Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ. Загадкові історії, теорії, міфи». Чи чули ви про унікальне підземне місто в серці австралійської пустелі? Якщо ні, тоді цей випуск для вас. Кубер-Педі – це воістину унікальне містечко, загублене в глибинці Південної Австралії. Його назва, що походить від слів аборигенів «купа-піті», що означає «нора білої людини», якнайкраще відображає суть цього незвичайного місця. Місто буквально вкрите ямами і шахтами, виритими приїжджими шукачами скарбів, які впродовж десятиліть стікалися сюди в надії віднайти дорогоцінні опали. Історія Кубер-Педі почалася з дивовижного відкриття, зробленого підлітком. Далекого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, за вісімсот кілометрів на північ від Аделаїди, чотирнадцятирічний Віллі Гатчисон залишився в таборі, поки його батько з іншими чоловіками вирушили на пошуки золота. Занудьгувавши хлопчик, вирішив прогулятися околицями і, сам того не очікуючи, зробив знахідку, яка змінила долю цього місця назавжди. Коли дорослі повернулися в табір і виявили його порожнім, вони не на жарт стривожилися. Однак увечері Віллі тріумфально з'явився з мішком опалів на плечі. Це відкриття поклало початок опаловій лихоманці, і відтоді Кубер-Педі став джерелом тридцятивідсоткового світового видобутку цих дорогоцінних каменів. Життя в Кубер-Педі – це справжнє випробування для людини. Місто розташоване у зоні, котра характеризується кліматом тропічних пустель. Тут практично немає дерев, повітря наповнене хмарами настирливих мух, а літня спека сягає нестерпних п'ятдесяти градусів. Не дивно, що жити тут досить непросто. Навіть доїхати до цього міста з туристичними цілями теж досить складно. Але, незважаючи на ці досить некомфортні умови, місцевий унікальний ландшафт привернув увагу кінематографістів.
Так, режисер Джордж Міллер увічнив сюрреалістичні пейзажі Кубер-Педі, пориті ямами і всіяними іржавими автомобілями, у своєму культовому фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року «Божевільний Макс», третя частина «Під куполом грому». Примітно, що для створення постапокаліптичної атмосфери знімальній групі майже не знадобилося додаткових декорацій. Кубер-Педі вже мав вигляд місця з далекого, похмурого майбутнього. Крім цього фільму, тут також знімали такі фільми, як «Кенгуру Джекпот», «Пригоди Прісцили» і «Чорна діра». В Кубер-Педі проживає близько тисяча вісімсот осіб, і місто, як і раніше, зберігає свій ексцентричний шахтарський характер. Тут є автокінотеатр, де глядачів попереджають про заборону на провезення вибухівки, нагадування про те, що місто все ще живе видобутком опалів. Є тут і поле для гольфу, але воно зовсім не схоже на традиційні зелені галявини. Через відсутність трави гравці носять із собою невеликі шматочки дерну, а гра часто відбувається вночі з використанням м'ячів, що світяться, що дає змогу врятуватися від палючої денної спеки. По всьому місту трапляються попереджувальні знаки, що закликають відвідувачів бути обережними і не впасти в численні ями, сліди минулих розкопок. Але все ж таки найдивовижніша особливість Кубер-Педі – це те, що близько вісімдесят відсотків жителів проводять значну частину часу під землею. Місто являє собою справжнє підземне співтовариство, де люди живуть у чомусь на кшталт землянок. Ці підземні житла забезпечують комфортну температуру близько двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів навіть у найспекотніші дні, що робить їх ідеальним притулком від екстремального клімату пустелі. Підземне життя в Кубер-Педі вражає своєю винахідливістю і затишком. Деякі домовласники проявляють справжню креативність, вбудовуючи, наприклад, книжкові полиці прямо в піщаникові стіни своїх осель. У місті є навіть підземні церкви, стіни яких прикрашені майстерними різьбленими зображеннями святих. Це справжній витвір мистецтва, прихований від палючого сонця. А одна з мешканок пішла ще далі, влаштувавши у своїй вітальні справжній басейн. Розкіш, яка здається неймовірною в умовах посушливої пустелі. Є тут також школа і навіть міське кладовище.
Для туристів, які бажають випробувати на собі унікальний спосіб життя мешканців Кубер-Педі, у місті є кілька готелів і гостьових будинків із підземними номерами. Крім того, під землею розміщені магазини міста, а також кафе, бари. Це дає можливість зануритися в атмосферу підземного міста і відчути всі переваги такого незвичайного житла. Кубер-Педі – це не просто місто, а справжній пам'ятник людської винахідливості та стійкості. Незважаючи на суворі умови, люди тут не тільки виживають, а й створюють унікальну культуру і спільноту. Це загублене в пустелі містечко стало свідченням того, як людина може адаптуватися до найекстремальніших умов, перетворюючи недоліки навколишнього середовища на переваги. Сьогодні Кубер-Педі приваблює туристів з усього світу, охочих побачити на власні очі цей дивовижний підземний світ і, можливо, спробувати щастя в пошуках опалів. Місто стало не тільки центром видобутку дорогоцінних каменів, а й унікальним культурним феноменом. Також на краю міста розташована найбільша у світі тваринницька ферма і найдовший у світі австралійський паркан. На жаль, у Кубер-Педі зовсім немає джерел води, тільки прокладений водопровід. Частково це пов'язано з тим, що це один із найбільш малодощових регіонів Австралії. Ось така історія, шановні слухачі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. На все добре, щасти вам!